Серпень для університетів – це час рішень і нових стартів. Щодня коридори заповнюють абітурієнти, які приносять документи та обирають свій майбутній фах. У ЧНУ імені Петра Могили триває робота з вступниками, яких рекомендовано на контрактну форму навчання. А ті, хто отримав запрошення на бюджет, приносять документи до закладу до 9 серпня.
Вже наближається цей процес до кінця відносно тих, хто пройшов на бюджет. А на бюджет в нашому університеті пройшло 230 осіб. Це достатньо багато. Місць в порівнянні з минулим роком десь відсотків на 30 ми збільшили набір на бюджетну форму навчання. І загальна кількість заяв, яка подана в наш університет, теж десь відсотків на 30, на 35 більше з попереднім роком.
Загалом університет вже отримав понад 2800 заяв на вступ. Серед тих, хто обрав Могилянку, абітурієнтка Катерина каже, що задоволена своїм рішенням.
Сьогодні я приїхала сюди перший раз, мені тут дуже подобається і я дуже задоволена, що сюди буду поступати. Мені здалося, що він дуже цікавий і багато хто з моїх знайомих сюди поступили. Дуже мені тут сподобалось. Був вибір, але це, мені здається, в Миколаєві найкращий університет, і я вирішила сюди поступати.
Вже 11 серпня університет зарахує студентів-бюджетників, а до 30 серпня триватиме набір на контрактну форму навчання.
Буде ще хвиля до зарахування до 30 серпня. Ті, хто ще також може, ну, хочуть в другу хвилю, це не друга хвиля, це додатковий етап до зарахування, і ми їх ще також можемо зарахувати саме тільки на контрактну форму навчання. А друга хвиля вступу, вона буде розпочинатися з 3 вересня і буде тривати до 30 вересня. Тобто вступники 30 вересня вже будуть зараховані і будуть студентами.
За даними Міністерства освіти і науки України, ЧНУ імені Петра Могили посів 45-те місце серед 163 вишів країни за середнім балом вступників, рекомендованих на бюджет. Це приклад того, що миколаївці цінують якісну освіту, наголошує ректор університету Леонід Клименко.
Це свідчить про те, що, незважаючи на війну, на всі такі умови нашої Миколаївщини, діти розуміють і батьки розуміють, що освіта – це є майбутнє, майбутнє, що які б умови не були, а треба вчитися, треба показувати рівень освіти, треба досягати успіхів.
Тож для майбутніх студентів серпень – це початок нової історії, а для університетів – чергова можливість виховати нове покоління успішних випускників. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».